Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Обстановка на нашому напрямку фронту дуже динамічна. Наші війська проявляють справжній героїзм. Продовжують надходити гарні новини. Їх багато. Але ще раз зауважу, давайте дочекаємось офіційної інформації військових. Поки що можу процитувати лише повідомлення Міністерства оборони України. Український прапор знову майорить над селом Давидів Брід Херсонської області. Від себе скажу, ще багато де майорить. За інформацією оперативного командування «Південь», наші війська продовжують активні дії, закріпляються на вивільнених територіях, утримують ініціативу та контроль. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад сто сімдесят вогневих завдань по районах зосередження ворожих сил та засобів, логістичних центрах та транспортних артеріях. Ворог зазнає значних втрат. За інформацією Генштабу Зе Се У, за минулу добу підтверджено ураження силами оборони до тридцяти об'єктів противника на півдні. Ворог деморалізований, залишає позиції, знищує запаси боєприпасів, намагається захищати мости та переправи. Все це з метою уповільнення темпів наступу наших військ. Зазнаючи поразки в бойових зіткненнях, окупанти продовжують обстріли мирних громад. Справжньому терору окупантів вночі піддалися знов Нікопольський район. Було завдано шість обстрілів населених пунктів з ер ес зе ве та ствольної артилерії. У місті Нікополь постраждали чотири людини, цивільні чоловіки, з них двоє госпіталізовані. Виникли три пожежі, зруйновано чотири квартири п'ятиповерхового будинку, пошкоджено чотирнадцять цивільних об'єктів та об'єктів інфраструктури, понад тридцяти багатоповерхових та приватних житлових будинків. Також окупанти обстріляли Марганецьку та Червоногригорівську громади, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Але, на жаль, померла ще одна жінка, яка потрапила під останній обстріл Зеленодольська, коли окупанти вдарили по зупинці. Лікарі кілька днів боролися за її життя, але вона була в комі і, на жаль, померла. У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. Місто живе і працює, працює малий і середній бізнес. Безумовно, в умовах воєнного часу всім нелегко, але навіть в таких умовах з початку року в Кривому Розі вже зареєстровано сто нових об'єктів господарювання. Дякую всім підприємствам, хто зберігає робочі місця і виплачує заробітні плати. Зараз це дуже важко.
Триває надання допомоги криворізьким сім'ям, які найбільш всього потребують. З початку п'ятої хвилі, а це пару днів лише, видано ще понад дванадцять тисяч продуктових наборів від міста. Всього з травня місяця криворізьким сім'ям видано вже понад сто шістдесят шість тисяч таких наборів. Ми будемо надавати допомогу і надалі. Також Кривий Ріг продовжує надавати допомогу фронтовим та прифронтовим громадам. шість тисяч великих продуктових наборів направлено військовою адміністрацією міста на цьому тижні жителям прифронтової Широківської громади тепер вже. Вже видано понад двох тисяч таких наборів і видача триває. Та за доброю традицією про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з тхеквондо вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер вісім здобули ще сім нагород. Одне золото, одне срібло і п'ять бронзових медалей. Вітаю! І хочу від усієї душі привітати зі сторічним ювілеєм по-справжньому рідний для мене і для сотень тисяч колишніх і нинішніх студентів Криворізький національний університет. К Н У – це знак якості в освіті, яка високо цінується і у нас в країні, і за кордоном. Зі зрозумілих причин добре відсвяткуємо пізніше, але те, що К Н У був, є і буде гордістю Кривого Рогу та України, немає жодних сумнівів. Зі святом! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!